Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати йогуртовий тертий пиріг. Зазвичай тертий пиріг готується з джемом чи варенням. Ми ж пропонуємо вам рецепт з йогуртовою начинкою, яка і робить пиріг неймовірно ніжним. Розділяємо два яйця на жовтки та білки. До жовтків додаємо пів чайної ложки ванільного цукру та сімдесят грамів цукру. Перемішуємо. Додаємо вісімдесят грамів розтопленого вершкового масла, дрібку солі та поступово всипаємо двісті грамів борошна до якого додали чайну ложку розпушувача. Якщо необхідно, додайте трохи води. Ми додали одну столову ложку. Збираємо тісто в кульку, яку ділимо на дві частини. Одна повинна бути трохи більшою. Загортаємо тісто в плівку та відправляємо в холодильник на двадцять-тридцять хвилин. Тепер готуємо начинку. До чотирьохсот грамів натурального йогурту додаємо сімдесят грамів цукру. Та п'ять столових ложок борошна. Якщо йогурт густий, борошна можна покласти трохи менше. Збиваємо два білки з дрібкою солі. Та поступово додаємо до них йогуртову суміш. Форму для запікання застилаємо пергаментом та розподіляємо більшу частину тіста. Зверху виливаємо начинку та натираємо решту тіста. Випікаємо тридцять п'ять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.